Віршовані математичні задачі. Вітаю, малята! Королева математики запрошує вас із нею пограти, всі математичні задачки розгадати. А для того, щоб правильну відповідь надати, послухайте віршик, поставте відео на паузу і порахуйте, а потім продовжуйте далі. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Вірно, 4. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Так, 5. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж 3 плотвички. Кошенятко одну крало. Скільки рибок в нього стало? Вірно, 2. Ось листок та ще листок. Заховався між квіток. Просте завдання, діти. Ці листочки полічити. Так, 2. Хлопчик, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. 5 було, а 2 я з'їв. Скільки мамі залишив? Вірно, 3. Діма 5 яблук купив, по дорозі одне загубив. Скільки приніс до хати, щоб рідних пригощати? 4. Малювала зранку мишка 3 цукерки і 2 горішки. Хто швиденько порахує, скільки цукерок і горішків наша мишка намалює? Вірно, 5. 6 малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? 7. Мчать на самокатах четверо малят, троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? 1. Каже мати квочка, в мене 2 синочки та 4 дочки. Скільки ж діток у квочки?
6. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок, а там 2. Скільки жабок у траві? 7. 5 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прудких. Вірно, 6. Ви, малята, молодці, гарно все порахували, всі задачки порішали. До нових зустрічей!